Всім привіт! Сьогодні з- з вами, з вами на связі Денис двадцять дев'ятнадцять. І сьогодні ми поіграємо в гру і називається Dig Dug точка Exe. І це якась не гра, а сраний дурний вірус, який може перевіряти мій файл, мої файли. Ну що ж, погнали. Так, окей. Не видно місце буде. Line Studios, One Button. Ну, класна гра. Тільки це якась не гра, а якийсь вірус. Так, окей. Ми вбили злодія, круто. Круто, що ми вбили злодія, та. Та вмирай, злодій дурний. Китайська версія. Оце круто. І як в Кореї, Китаї та Японії. Може, це создано в Кореї? Не знаю. Якщо що, я просто пив енергетик, що мені не було ж страшно. Окей. О, це ми злодій. Я хочу. А, стоп. Я хочу тебе побачити. В смысле? Все? А, я цього нафіг. А, вірус. Обалдеть, друзі, я злякався від такої гри. Тут може даже обсякатися. Дякую за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І не забудь колокольчик поставити, коменти, напиши і зайди в мій телеграм-канал. І ще підпишись там. Щоб мені не було страшно, я п'ю енергетик з пляшкою. Ну що ж, цей ролик підійшов до кінця. Дякую за просмотр. Всім пока! Десь я камеру запівав.